Металева сітка, агроволокно і всередині пісок. Такий габіон з'явився на зупинках громадського транспорту в місті. Така конструкція є ефективною для захисту від снарядів і уламків, розказує координатор проєкту Роман Головня. Встановили їх на тій зупинці, де 21 лютого загинуло п'ятеро людей.
Така споруда, вона висотою 2 метри. От ширина, товщина такого габіону, вона складає метр. Всередину засипається пісок, і це дозволяє ну, сховатися людям, які стоять на зупинці під час прильотів снарядів окупантів, захиститися від уламків, які можуть уражати снарядів, які розірвалися поряд.
Габіони встановили на двох зупинках і поблизу волонтерського центру в іншому мікрорайоні. Реалізувати проєкт, каже Роман Головня, вдалося завдяки підтримці благодійного фонду «Повір у себе» та підприємству, яке надало пісок, а встановленням займалися херсонські волонтери. Укріплювати зупинки потрібно, бо місто щодня під обстрілами, каже херсонка Ганна.
Безпека потрібна людям, особливо на зупинках. Я вперше, до речі, стою на зупинці за цими габіонами, то якось безпечніше, ніж просто під відкритим небом.
Габіони чи бетонні укриття мають встановлювати не тільки на зупинках, а й у дворах багатоповерхівок, каже Галина.
В наш теперішній час потрібен, дуже потрібен. І ще б жив в посілку, що я там живу, у нас там немає ніякого захисту, всі люди перелякані, куди біжать, що робити, не знають. А тут я в поліклініку сьогодні, ну, приїхала, зійшла з маршрутки, удивилася.
Біля будинку пані Ольги також немає укриттів. Під час обстрілів сидять у квартирі, дотримуючись правил двох стін, каже жінка.
Біля нашого дому ніде. Школа закрита, садику ні. Ближайшее укрытие – это минут 20 быстро бежать. 20 минут под обстрелами бежать – это нереально.
Перше мобільне укриття, монолітну конструкцію з бетону і арматури в Херсоні встановили 9 січня на місці, де 24 грудня через обстріли загинули люди. Тоді російські військові обстріляли центральну частину міста з реактивних систем залпового вогню. 10 людей загинули, 64 отримали поранення.
Поки що не доводилося ховатися, але я вважаю, що такі укриття повинні бути скрізь на таких небезпечних місцях, особливо ось тут, де велике скупчення народу, де ось тут снаряд прилітав з того берега. Тому я думаю, що це слушна справа і такі укриття повинні бути.
Це укриття, яке поки не зібрали, в деяких будинках цього району обладнали підвальні приміщення під укриття. Цей моноліт встановлюватимуть неподалік помешкань городян і поруч з дитячим майданчиком, каже херсонка Ксенія.
Це потрібно для людей. Люди повинні ховатися десь. Тут дуже багато гуляють діток, дуже багато.
Потрібно, потрібно.
У Херсонській територіальній громаді буде розміщено до 80 мобільних укриттів, повідомляють у міській військовій адміністрації. Олена Сумська, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини Херсон.